Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Medal of Honor 2010. І ми тепер із цієї дуже потужної снайперської гвинтівки будемо валити цих ворогів. І де ж вони ці вороги можуть бути? Panther set near the run-off. Enemy dismounts. Center sector. meters. Line zero west at Так, тут якісь шляхи. Я тільки сюди можу Вдало. Вистрілити. Ну, якщо вітер не помішає. О, Когось я помітив. О, та ліп. Ось так тобі. О, утік. Куди він біжить? Заховався? Не вийшло заховатися. Хедшот. Де там? Що за фігня? Кто там стріляє? Та бляхомка, де ті снайпер. Де вони там сидять? Де він? А, помітив, помітив його. Ось так тобі. Хедшот. Контрольна точка. Чудово. Так, це і лежить. Де там ще? Сюди я не можу повернути. Вниз не можу. Так, вислідковуємо. Де вони можуть ще бути? О! Ось вони де. Ось так тобі. Ось так! А в чому справа? А, ні. Ось тобі! Ось так! О, снайпер. Ось так тобі. Сидіти. Контрольная точка снова. Like right. Dudes, like right, а что у нас тут? Okay, а, ось еще. Бляха-муха. Ось вам засрать. Ось так. Засранець, ухилився. Міномет використовують. Ось так тобі. Більше вони ні, міномет. Бляхам ха ще один. Ось так тобі. Так, де ще ці мінометники сидять? Окей. Тоді наш великий день. Order position, target is at 8 o'clock. Shit's a sniper. Wait for the flash. There you go. Pomitoff. Oh, it's to be headshot. Alright, Deuce. I think that ridge is clear. No more movement. Silve Konana. Richmond's clear. What do you What do like us to do now? What's your recommendation, D? Щось тут на низині може є. Захистити укриття від наближаючихся бойовиків. А, вони виявили. Ось так вам. Бляхамка. РПГшники. Що ви там стріляєте? Та бляхамка, я не міг навіть втекти звідти. Бляхам Харпеге. пилюкаться! Ай, гранату ще кинули. Залишайся ще тікати. А, бляха, муха! Ось так вам. А куди ти лізеш? Хотів залізти, але не вийшло. Тепер що там у нас? О, оця гунтівочка із глушником. З'єднатися з Дасті. Рухаємось далі. Перелазимо, ціль виконана. Контрольна точка, це чудово. Слідуємо за Дасті.

промал до chão. Ось так вам. Ось так РПГшнику Фу, Ось так тобі. Ціль виконана. Спускаємось Так, перелазимо. Рухаємось далі. О, зачистити ворожий табір. Раз. Ось так. Чудово. Саму найпотужнішу гвинтівочку беремо. Може почати з цього? Ось так тобі. Ось так вам. Рухаємось далі. Дістатись до спостережного пункту. Гаразд. Why they're А я, я не можу тут бігти. Щось я не можу бігти тут. Ліве контру. Ось так. що я Що так... я застрягав? Так, чудово, пролізли. Треба не відставати. Чудова контрольна точка. Ось так. І ще одну. І ще раз гвинтівочки постріляємо. Оце наші. Ось тобі спину. Тобі в очко. Засранець. Нагнувся. Ось так тобі, в очко. Ось так тобі. Ось так тобі. Ось так тобі? Ось так тобі. Всіх завалили? А де ще? Айще. Бляха-муха. Ой так. Промазав. Ось так. А Аище. РПГшники. Ось так тобі. Лізуть? Дивним чином вони лізуть тут? Що ціль виконана? Промазав. Ось так тобі. Так що, я думаю на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо подобайки. І підписуємо. І ставимо. Натискаємо на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого.